Подожди, а чого йому документи? Хто він такий? Громадський діяч, хай, хай собі діє.
Що значить?
Громадський так громадський. Діє.
Так покажи документи, будь ласка.
С какого я тебе должен документы показывать?
А що значить з якого?
Громадська організація «Націонал-патріотичний рух». Нещодавно до нас, нещодавно до нашої організації поступила заява від жителів міста Києва про те, що майже в самому центрі міста знаходиться будівля, котра не використовується за призначенням і перетворюється з часом на смітник. Кияни зверталися до Київської міської адміністрації з проханням на те, щоб вони дали відповідь, кому належить ця будова і чому вона в самому центрі міста має такий жахливий вигляд. Також була інформація про те, що під час Майдану в цій, в цій будівлі розташовувались так звані тітушки. Ввечері це перетворюється на так званий притон. Збираються молоді люди, люди і постійно голосують, заважають жителям цього мікрорайону відпочивати, вживають алкогольні напої. Також кияни зверталися до правоохоронних органів з заявою про те, щоб вони відреагували та дали відповідь. Але, на жаль, у наших правоохоронців зараз нема або часу, або бажання вислуховувати думку киян. Наша громадська організація власноруч вирішила перевірити цю будівлю. Підійшовши до будівлі, двері були відчинені. Дійсно, вигляд в неї дуже, дуже страшний. Це центр міста. Дуже шкода, що такі маленькі архітектурні будівлі ще старих часів зараз знаходяться у такому занедбаному, е, у такому жахливому стані.
Якщо у вас є права власності, все, до вас ніяких питань не
А я
Еще раз говорю, я не давал свое разрешение меня снимать.
буде. Не знімай. Угу.
Камеру опустіть, будь ласка. Знімайте вон.
Вы, вы зашли, открыт, открыта дверь.
Прежде чем о чем-то говорить, скажите, вы кто?
Вы, я представитель собственника.
Вы кто?
Покажите документ.
Э, у вас есть документ
Уже еще один представитель.
Где твои документы?
на собственность? Нет, на право собственности здания.
Ну я же не собственник, я сказал представитель.
Ну так а вы тогда какие вы мне вопросы задаете? Ну и дальше вот.
Все ясно, разговор окончен. С вами разговаривать бесполезно.
Согласен.
Кто старший группы? Подожди, а что ему документы? Кто он такой? Громадський діяч, хай, хай собі діє.
Що значить?
Громадський так громадський. Дій.
Що тут багато людей зібралося, але тут, тут теж ні- ніхто не показує документи.
А можете ви представитися, хто, хто ви є такі?
Старший привезе сейчас, да, все?
Кому представиться?
Нам?
А ты зачем я должен тебе представляться?
Ну ви ж кажете, що ви власник, до- так?
Да, да.
Так покажіть документи, будь ласка.
С какого я тебе должен документы показывать?
А що значить з якого? Я на вашу територію знаходжусь.
А як ти здесь оказався?
Я тебе ничего не должен доказывать. Что ты тут сюда пришел?
Не, не, вот бумажечку, да, пожалуйста. Ну, замок мы сейчас на, на время мы сейчас только так.